Покращити місто може кожен. Саме для цього існує бюджет ініціатив чернівчан. Цьогоріч влада виділила на проєкти двадцять мільйонів гривень, проте жоден досі не реалізували.
Бюджет ініціатив – це надзвичайно, надзвичайно важливий е, проєкт, тому що це один з механізмів залучення мешканців громади міста до прийняття рішень міською владою. Тобто це дуже важливо саме чому? Тому що кожен мешканець може написати якийсь проєкт про благоустрій свого району чи будь- будь-якого дійства, і за бюджетні кошти це має бути виконано.
Для того, аби в міськраді розглянули ваші плани покращення міста, необхідно набрати достатню кількість голосів від мешканців. Тож перелік на виконання потрапили лише найкращі проєкти чернівчан. Хоч деякі з них не потребують капітальних видатків, з введенням воєнного стану не вдалося виконати жоден, каже депутатка Яна Брус.
Дев'ять проєктів, які могли бути реалізовані вже до сьогоднішнього дня, тому що вони не потребували якби капітальних видатків, це були реконструкції, це були переобладнання там певних діючих локацій. І поставили на контроль міському голові для того, щоб ці проекти дев'ять були реалізовані якомога швидше, найближчим часом.
Поки чиновники зволікали з реалізацією проєктів, їхня вартість суттєво зросла.
Проекти там трохи змінилися ціни, ми маємо подати на виконком на збільшення фінансування саме по цим проектам, узгодити і почати роботу.
Антоніна Бабюк переконана, до кінця року не вдасться завершити всі проєкти.
На стадії розроблення деякі, тільки деякі розроблення проєктно-кошторисної документації, деякі проходять експертизу. Тобто жоден проєкт, ще жоден об'єкт по бюджету ініціатив ще не приступлено до виконання.
Депутатка Яна Брус каже, бюджет ініціатив потрібно підтримати першочергово.
Це голос чернівчан. За цими проектами стоять живі люди. Це автори, які готували ці проекти, які переконували своїх сусідів і містян про те, що це важливі проекти і їх варто реалізувати першочергово. Тому що програма бюджету ініціатив – це найдемократичніша програма, яка існує у сьогоднішній день у місцевому самоврядуванні.
Першочергово у міськраді планують виконати принаймні дев'ять проєктів. Серед них облаштування скверу на розі вулиць Університетської та Лесі Українки, майданчик для вигулу і дресирування собак, зручні автобусні зупинки в Садгорі. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.